Гей, усім привіт! З вами я, Dribnapellka, і сьогодні ми погуляємо в, в minecraft. Але незвичайний це minecraft. Я тільки що створила цей е, світ. І він дуже сильно страшний буде, тому що я поставила мод The Anomaly. Тут буде монстр один. І це е, не тільки монстр. І в мене е, буде, звісно, звичайний світ. Але я буду виживати з цим монстром. Ой, і цим. Та дай мені вилізти. Так, все, випливаємо на поверхню. Е, я, з, наче, я, як я пам'ятаю, він в перших печерах з'являється. Але я хочу спочатку добути своє перше дерево. Якщо що, я не новачок в minecraft. Того я більше знаюся на minecraft. Все добула. Треба ще трошки добути. Потім березу ще добуду. Я хочу добути два стака через те, що мені ж треба буде ще тимчасову хату побудувати. До речі, наша ціль побачити то аномалії. Так, зараз добуду дерево. Це дуже скучно, скажіть. А в креативі раз взяв все і хата. Тільки це якесь дивне дерево через те, що тут ось так блоки стоять. Добре. Думаю, шістдесят чотири мені вистачить. А як ви думаєте? Мені просто ще верстак треба буде скрафтити, скриню і так далі. А я ще з, мод... з модами не грала. Так. Дошки. Все. Забираю сюди. Так, верстак. Палички.
Ставлю палки, що можна скрафтити? Факела не можу, нічого не можу, зрозуміло. Поки що буду без нічого. Зараз ставлю верстак. Я хочу скрафтити дерев'яний меч. А може і не меч. Я не розуміюся цьому. Ой. Цікаво, якщо давить камінь, щось буде. Прекрасно буде реклама. Добуваємо. І нічого не випадає, прекрасно. Я хочу знайти якусь печеру і зустріти там аномалію. Хоч без броні, нічого. Але ви думаєте, що я так просто здамся? Ні, я зараз... Мені не треба нічого таке. Так, в мене є одна ідея, але вона трошки читерська. Через те, що я піонії взяла в руки. Вони дуже сильно красиві. Подивіться, наскільки вони красиві. Так, як треба скрафтити ліжко? Тут треба, як я то пам'ятаю, дерево наверх ось це. Так. Я не можу. Чекаю до наступної реклами і дещо зробимо. Але перед цим я хочу знайти собі як тут місце якесь красиве. О, я вже його знайшла. Але я хочу, щоб поряд була якась шахта. Тому що, ви знаєте, що аномалії живе у шахті. Все.
Я хочу туди дойти, бо мені здається, що там є щось цікаве. Так, якщо що реально, я сюди, сюди е, мод, там було написано, я туди написала це аномалія англійському буквам. Я думаю, що це не, неправда буде. Я не знаю. Я трошки забоялася та захотіла побути трошки в креативі, тому що я хочу знайти якусь шахту. І в мене є ще чотири хвилини, щоб знайти цю шахту. І менше навіть. Так, ось я бачу ліс. Все, я бачу ось тут одне місце. Мені цікаво його відвідувати. Ого! Це величезне селище. Сподіваюсь, тут є щось цікаве. Все коти, все точно, я тут поселяюсь. Селяни, привіт. Я тут тепер буду жити. Зараз. Так, я хочу якийсь дім. А, багаття. Думаю, чого я говорю. Я думаю, що буду жити в цьому будинку. Так, в цьому. Він прикольний, красивий. Тільки тут погано. І тут мало місця. Спершу я зламаю ці люки. Ставлю. Нормальний лут, але він мені не треба, якщо що. Я його потім викину. Хоча б якась їжа. Ну, нормально. Так, це перша серія, потім ще. Е, це буде, е, будуть серії. Так. Ставлю сюди, ну, ліжко, звичайно. Хліб поставлю.
У зв'язку із.